Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Ранок. Така прекрасна погода, хоча сьогодні має бути дуже спекотно. Давайте трішки розбавимо відео про трави, тому що, ну, я бачу, що не цікаво більшій половині моїх глядачів ці відео не є цікавими. Але мене попросили показати горці, гірчаки. Ну, правильно, на нашій мові це гірчак, гірчаки. У мене колекція, ну, скажу так, дай Боже, саме гірчаків. І я вже говорила, що в основному я рослини збираю по колекціях. Ну, ось так виходить, як мені щось подобається, то зразу починаю шукати різні сорти тієї чи іншої рослини. І от скажу так чесно, що гірчаків я ніби і не шукала сама. Просто з'явився один, потім інший, потім пішло, пішло і пішло. Це, друзі, дуже унікальна рослина. Разом з тим невибаглива, красива і агресивна. Є види агресивні, саме тому, я так думаю, гірчаки не є такими поширеними в наших садах. Бо хтось вже да опікся, і хтось да комусь по, як мені говорила одна жінка, армянському радіо сказав, що борони Боже пускати в сад. Так, друзі, є сахалінський гірчак. Це така, вибачте, зараза. Це така зараза, що пустивши раз в сад, ви не тільки не позбавитесь його в своєму саду, а ви ще і нагородите їм своїх сусідів і навіть дику природу. Тому що сахалінський – це великий агресор, просто страшний. Він дуже схожий, ось, наприклад, на гірчака поліморфа. Дуже схожий. І коли я десь там показую, наприклад, на Фейсбуці, показую ось поліморфа, всі починають кричати, ну, більшість людей, хто не розуміється, або хто вже опікся, починають кричати: викиньте, бо це агресор. Ні, друзі, у мене в саду агресорів гірчаків немає. Саме ті, що повзуть чи сіються. Це всі декоративні і всі дуже-дуже гарні. Все, вступ є, тепер слухайте уважненько і подивіться, можливо, ви захочете мати в себе в саду котрогось із тих рослин, які я покажу. Сортів я маю на увазі. Так, перед вами це гірчак поліморфа. Декоративна рослина. Прекрасна рослина. Вона цвіте вже, мабуть, ну, з півтора місяця це точно. І ще, ось бачите, викидає нові-нові суцвіття. Вже вона, ось перші, вони вже в якійсь мірі Бачите, ніби перецвіли. Але все рівно вони тримаються. Це не агресор. Більше того, його в мене жодного разу не вийшло. Я вже 3 роки його живцюю, жоден живець не прижився. Хоча горці живцюються дуже добре. Поліморфа не приживається. Там, де я купувала, людина говорила, що ніби ось кущ здоровий, да? Бачите, ніби здоровий кущ, а поділити його на частини дуже важко. Там коріння дуже-дуже таке специфічне. Саме тому я боюся його зачіпати. Він дорогий. Я за малесеньку поділочку на один єдиний росточок дала, це років 4 назад, ні, 3 назад я дала 250 гривень за нього. Тобто він це не дешева рослина, але він гарний, статний. Всі горці виходять не рано. Всі горці, вони такі люблять поспати. Тому весною не перекопуйте і, борони Боже, не колупайте, не дивіться, що там у вас є. Ось зараз я хочу показати. Ні, він, бачите, він не повзе. Бо мене запитували, я вже показувала, все рівно питають, як він росте. Він не повзе, ось він виріс за 3 роки. Бачите, такі стебла міцні. На осінь він пропадає і на весну <coughs> знову відходить. Але пізно, як я вже сказала. Єдиний недолік саме цього горця – це запах. Ну, дуже неприємний запах. Так, пішли зразу. Це звичайне зелене листя. Але є ще і декоративні горці. І то, я вам хочу сказати, просто краса. Перший декоративний горець, він, друзі, тут в мене в тіні, тому розфарбування в нього не таке, бачите, гарне. Це горець декоративно-лисний, який зветься Red Baron. Ось бачите, він цвіте. Ну, в принципі, всі горці цвітуть як гречка, бо це і є родина гречишиних чи гречаних. Тому він, ну, цвітуть так вони. Так, ось, наприклад, поліморфа, ось я показую, це дійсно декоративне цвітіння. У декоративно-листяних, як у більшості рослин, декоративно-лисних рослин, я маю на увазі взагалі, ну, цвітіння таке собі. Не дуже. Гарний, гарний. Є трішки таке, знаєте, в нього вибагливість до зимівлі. Може один рік просто не вийти. От зимувати, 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 а потім просто не вийти. Живцюється дуже гарно, але от з зимівлею є проблеми. От зараз я покажу десь ближче, він тут є у мене на сонечку. Ось подивіться.
Він низькорослий. Якщо посадити на сонечко, він буде низеньким, нижчим. Не низеньким, а нижчим. Подивіться, які листочки в нього шикарні. Просто краса. Далі біля нього ось росте Purple Fantasy. Ось він. Тут взагалі не просто декоративно-лисні, а ще подивіться, яка форма цих листочків. Ось подивіться, який він. Знову ж таки, він у мене тут росте на сонці, тобто в тіні, на сонці він яскравий. Тут він більш зеленіший і, ну, втратив таку декоративність. Але насправді все оце розфарбовується і стає, ну, пурпл. Ось, бачите, молодесенький дає ось пурпуровий. Тому якщо ви його десь знайдете, то саджайте на сонечку, дайте йому більше сонечка. Бо, ну, тут він так, не зовсім. Всі ці рослини, і Red Baron, і Purple Fantasy, вони є неагресивними, навіть навпаки. Purple Fantasy зимує прекрасно, взагалі ніяких до нього претензій нема. Трішки повзе корінням, але, ну, розростається, але не багато. Я б навіть сказала мало, тому що є бажаючі на нього, а ось він, бачите? Ну, я ж кажу ще раз, що він тут в тіні, і, ну, шкода, що я не можу показати дійсно його красу, яка є насправді. Так, далі у нас, ну, я не буду відключатись, підемо, я покажу. Так, Gold Arrow. Дивіться, ось він. Ой, вибачте. Ось він. Цвіте цей вже гарно. Бачите, дуже гарні квіти. Цвіте він вже давно, дуже давно. Він це повзучий. Ну, якби ґрунтопокривний, він не росте уверх, а ось так повзе по землі. Цвіте ось він уже скільки, ну, мабуть, з місяць цвіте, теж виходить довго. Листочки в нього жовті, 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 дуже гарні, і вони до осені жовті. Тут більше тінь теж, то вони такі лаймові. На сонечку вони стають яскраво-яскраво жовтими, але, друзі, вони підгорають, тому щоб знали, теж виходить пізно. Ну, ось такі, уявіть. Просто це я ділила його, я продавала, ділила його, і тому це малесенька поділочка. А так насправді він дуже-дуже гарний. Гарний. Gold Arrow. Ось я показую Gold Arrow у мене в розплідничку. Їх трішечки буде на продаж. Ось він цвіте. Бачите, який він гарнесенький. Просто повзе. І, ну як, ось подивіться, він не про, дивіться, він з корня повзе. Тобто він не укорінюється. Ось посадили одну поділочку, і він просто по землі розростається, але не укорінюється і, ну, не агресивний. Гарна рослинка, дуже-дуже гарна. Оцей Gold Arrow мені подобається, він стає Такий яскравий-яскравий, як виходить, і взагалі, от бачите, тут він вже жовтий. Ось цей сахалінський, про який я говорила, що є агресором. Але це, друзі, сахалінський варієгата. Він високий. Той рік він в мене був, другий чи третій рік уже ріс, другий. На одному місці він був досить-досить високий і гарний. От, друзі, просто гарний. Різнокольорові листочки. Весною, коли виходить із зими, він взагалі такий різнокольоровий, що, ну, не можна надивитись на нього. Він в основному рожевий, такий аж до червоного. Потім влітку він стає таким жовто-зеленим. Цвіте теж дуже гарно, осінню він цвіте вже дуже гарно. І, ну, гарний, теж дорогий, він не агресор. Принаймні у мене я не бачила, що він був агресором. Хоча сахалінський — це ось це та рослина, про яку я вам говорила, що це дуже-дуже великий агресор. Зараз він такий малесенький, тому що, я ж кажу, я його поділила, продавала. І він такий, знаєте, мінливий горець. <laughs> Ні, ну це не назва, але от я б сказала, що він мінливий. Тому що я зараз вам покажу, він в мене росте в різних місцях, він вже замовлений, ось саме цей замовлений, теж він дорогий, ось така буде поділочка, 250 гривень. Якщо жіночка відмовиться, то я виставлю його. Гарний акцент, дуже гарний акцент. На сонці, на великому сонці він все-таки підгорає, тому от більше, ну, взагалі, горці, гірчаки, вони більше полюбляють тінь, напівтінь. Ось так напівтінь. Бо на сонці ось навіть Gold Arrow підгорає. Це горець сахалінський, варієгата. Це теж той самий сахалінський. Більше того, це з однієї поділки. Тобто я розсаджувала в трьох місцях. І, як бачите, тут зовсім інше розфарбування. Ростуть недалеко, можливо, метрів 10 один від одного. Ось там за горцем поліморфа росте ось цей сахалінський, де я показувала. І ось росте тут. Бачите, зовсім інше розфарбування. Дивіться, яке прекрасний, невибагливий. Ну, ось я бачу, що трішечки підгорає. Ну, хоча це єдиний листочок, який підгорів. Можливо, то не підгорів, а просто, ну, якась інше механічне пошкодження. Так, далі я отримала ще одного горця, гірчака, вибачте, гірчака. Він зелений просто йде, високий, ну, принаймні у господині, де я його брала, він такий височенький, десь 1,5 метра точно є. Так як він посаджений серед літа, ось не дуже давно, то він, ну, низесенький, але прийнявся, тому що була дуже велика спека, мені його відправили із відкритим корінням. І, ну, я боялася, і я, і господиня боялась, що він не прийметься. Ні, прийнявся, слава Богу. Я бачила в неї дуже гарний сад. Це Олена Троян, ведуча на телеканалі. Вона веде передачі про сад, саме із свого саду. Там, друзі, там такий сад, що я вам не можу передати. Ну, просто-просто, супер-супер. Там, ну, одним словом, я запрошена до цієї прекрасної людини. Я запрошена і сподіваюся, що все-таки колись я відвідаю цей сад і вам його покажу, тому що там є на що дивитись. І саме ось зразок її саду є для мене якби бажаним таки зробити собі щось подібне. Звичайно, не копія, тому що я не люблю копіювати, але щось подібне все-таки я хотіла б. Ну і намагаюся слідувати ось цьому стилю її природньому. І серед от її природних рослин ось цей гірчак. Він настільки гарний, він яскравий, гарний, і цвіте він дуже-дуже довго. Ось ці червоні такі качалочки, це, ну, це взагалі. І уявіть, що вони от 1,5 метра, і їх дуже-дуже багато. Тому назви не знаю. Не знаю. Мабуть, я і не питала назви, і сама господиня, я думаю, теж не знає цієї назви цього гірчака. Так, це високий, десь до 1,5 метра, зелені листочки, і цвіте ось так декоративно. Так, пішли ось ще ґрунтопокривний гірчак. Дивіться, він ось такий, зараз комарі просто з'їдять. Він такий рожевий, коли перецвітає, то він стає більш червоний, такий ну, зараз він більш білий, а потім стає більш такий насичено рожевий. І на одному ось кущику здається, що це різні рослини. Він, я ще раз кажу, він ґрунтопокривний, він повзе, але теж не агресивний, зовсім не агресивний. Назви я, друзі, не знаю, тому що мені його просто подарували. Я купувала, якусь рослину купувала, і хтось поклав просто в подарунок. Я безмежно вдячна. До речі, якщо він повзе, він укорінюється. Якщо Gold Arrow не укорінюється, то цей укорінюється. Ось, бачите, ось тако. Як заповнювач для високих рослин, це саме те. Цвіте теж вже, мабуть, місяців 20 точно, може і більше. І цвіте, цвіте аж до осені. Зараз ось в тих хащах, як говорила Анжела, дєбрях, в мене ще є одна рослиночка. Ось тут росте, я показую Ред Барон. Тут в мене ще є ось одна рослиночка, і по листях, по листю, бачите, я можу сказати, що це теж гірчак. На гірчака дуже схожий. Він не цвів. Де він в мене взявся, я теж не знаю. Можливо, це теж подарунок від когось. Тому що, ну, цікаве щось таке, але що воно, я не знаю. Тому будемо дивитися, якщо зацвіте, то це буде, ну, якщо зацвіте <laughs> суцвіттям гірчака, то я буду знати точно, що це гірчак. Якщо ні, то будемо шукати, що це за рослинка. Ну, поки що я сумніваюся, що це гірчак, але разом з тим. Дивіться, яка перецвіла конюшина. Подивіться, як гарно. І їх жере усень, як ми говоримо. Гарно. Так, тепер пішли, я покажу свого улюбленця. Самий-самий улюблений горець, гірчак, з якого і почалося моє захоплення. Це, друзі, палітра художника. Отримала я його навіть не як гірчак, а в подарунок просто як палітру художника. Моя знайома не знала назви, вона теж від когось отримала як палітра художника, і про що мова йшла, вона не знала. Вже після, тоді не було ще інтернету, ну, у нас його тоді не було. І от мені прийшлося вже шукати по літературі, яку я багато виписувала, я знайшла, що це гірчак палітра художника. Сказати, що це гарна рослина, це нічого не сказати. І так трапилося, що я посадила його влітку, за ним дивилась як за дитиною, але наш граф його зламав. Він над доріжкою був, і граф, ну, чи хвостиком, тому що він не ходить по самих рослинах, він його зламав. Я його, осталась, залишилась одна єдина така гілочка малесенька. Вибачте, камера <laughs> ходить ходором, тому що комарі заїдають просто. І дві, одна залишилась, а дві я втикнула в землю. І, о чудо, вони прийнялися. В серпні місяці я це зробила, і вони прийнялися. Це таке було моє перше такий досвід живцювання ось горця. Що можу про нього сказати? Це не стійка рослина. Тобто вона сьогодні є, завтра вона із зими не вийшла. В мене є досвід негативний, тому що живці 100%, ну, приживаються практично 100%, але не виходять із зими багато. Це у мене маточний кущ. Я знову зрізала, знову живцювала. Побачимо, що з цього вийде.
Тут поряд ріс Ред Барон, і той рік Ред Барон не вийшов маточний кущ. Палітра художника вийшла. Ось поряд сахалінський варієгата. Він тут ріс, до речі, ось тут, саме тут я його і ділила. Тут той рік, хто зі мною на каналі, то бачив, яка тут краса була той рік. А цей рік, ну ось те залишилося. Це я залишила на цьому самому місці, а ось тих два кущі пересадила. Тому росли тут всі три. Ось варієгата сахалінський, палітра художника і Ред Барон. І два вийшло, Ред Барон, маточний кущ, не вийшов. Зате Ред Барон вийшли всі живці весною, які були живцьовані, всі молоденькі рослини вийшли. А палітра художника навпаки, маточний кущ залишився, всі живці не вийшли. Тому чому їх так мало у садах? Тому що все-таки, ну, ось, палітра художника в даному випадку трішки вибаглива. Подивіться, оце розфарбування. І він цвіте. Ну, цвіт, я скажу, так собі, нічого особливого. Хоча теж гарні, він пускає такі довгі пагони, квітконоси, і там такі червонесенькі, малесенькі квіточки. Ну, цікаво, виглядає цікаво. Ось бачите він. Це тут в тіні, то він так сантиметрів, мабуть, 50 є. На сонці він нижчий і ось теж горить. Ну, як він може не горіти? Ну, от палітра художника це дійсно. Краса просто. Краса страшна сила. Ну, нібито <clears throat> всі ще. Зараз покажу одного гірчака, хоча там нема що дивитися, але у моїх попередніх відео за той рік він є. Подивіться, яка краса ще. Зараз ми підемо туди, покажу, цвітуть флокси. Ну, це вже буде інша тема. А це гірчак бальджуанський. Він тут у нас на бесідці. Це, я скажу так, агресор, який не повзе корінням, але кидає ось ці пагони, бачите, скрізь. І на тин, і скрізь, скрізь, скрізь. Зараз він і цвіте. Цвіте теж як гречка білим і аж до морозів. Боїться морозу, тільки малесенькі там градуси, і він зразу замерзає. Багато бджіл, дуже багато бджіл на ньому. Практично до землі, до нуля ми його обрізаємо, і він за сезон ось так наростає. Той рік цю пору він цвів, цей рік, ну, чомусь не дав пагони, можливо, більше обрізала. Він не повзе, навіть якщо ось його пагони лягають на землю, вони не укорінюються.
Ось показую ще в іншому місці Purple Fantasy. Подивіться, який він гарнезний. Ну, все розповіла, які є сорти, буду ще шукати. Я хочу обов'язково знайти і ще сорти. От, наприклад, я вам показувала високого, цього, що у Олени Троян брала, червоним цвіте. Буду шукати такого точно рожевого. Тому я у пошуку. Ну і сподіваюся, що це відео буде корисним для багатьох. І все-таки хоч хто-небудь, але запросить в свій сад саме гірчаків. Невибагливі, прекрасні, цікаві рослини. Але будьте уважні і ні в якому разі не купуйте в неперевірених продавців, тому що ось можете отримати не поліморфа, а сахалінського. Тоді буде біда для вашого саду і, як я говорила, навіть для сусідів. Все, друзі, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, за підписки, коментарі. Всіх люблю, обнімаю, цілую, ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.